Добрий день, друзі! Я Назар Вовк, ви знаходитесь на каналі Forza, і це наш новий випуск по риболовлі. Сьогодні ми спробуємо спіймати рибу на фідер взимку на річці Ворскла. Така гарна річка, але подивимось, чи є в ній риба. Ловити я сьогодні буду на фідер флагман Force Run три і три метри з тестом до ста вісімдесяти грамів. Катушка в мене Magnum, п'ятитисячка. Доволі бюджетний комплект, та гарно він себе показує. У мене самий простий монтаж, десь приблизно поводок сантиметрів шістдесят, кормушка сімдесят грамів. Прикормка в мене зі смаком мотиля, на наживку буде у нас опариш і пінка. Будемо починати. Точка у нас уже закліпсована. Дистанція близько тридцяти метрів, тут далеко кидати не потрібно, там у нас яма близько шести-семи метрів. Взимку, якщо хто не знає, потрібно ловити на ямах, та також бажано, щоб була течія. Також бажано, щоб був мотиль, але ми його не знайшли, тому прийдеться ловити на те, що є. Ну що, перший закид. Наживка взимку повинна бути максимально невеликою, тому що риба в цей час не активна, вона мало харчується і потрібно щось маленьке, щоб їй його було легко з'їсти. Також я помажу е, флюрогелем. Це крильовий флюрогель від Пугач Бейтс. До речі, що ще хочу сказати, це е, те, що взимку не потрібно багато кормитися, тому що в цей період року можна дуже легко перекормити рибу, і вона просто не захоче більше їсти. Тому перезакидаємось не часто, закорм не робимо, перезакид приблизно десь десять хвилин, десять-п'ятнадцять, раз в десять-п'ятнадцять хвилин буде достатньо. Е, також не додаємо в прикормку ніяких зернових, нічого такого, що може повисити е, ситність прикормки. Тому Ви просто закинули зазвичай звичайною прикормкою, мотилевою, десять, раз в десять хвилин перезакид. Також взимку можна пробувати часто міняти точки, це ну, приблизно раз в одну годину змінювати точку. Наприклад, буде краще, щоб ви за одну рибалку побували по годині на п'яти точках, ніж п'ять годин на одній точці. Це може вам принести найбільше результату. Є, друзі, перше клювання, наче є риба. Давайте зараз подивимось, що там у нас буде. Я насправді не очікував, що на першому закиді буде риба. Не очікував, що на першому закиді буде риба. Так що тут у нас плотвичка є? Блін, друзі, зійшла. Гарна була плотвичка, десь, мабуть, на ладошку, може більше. Але, на жаль, на жаль, вона. Добре, нічого страшного, ми робимо ще один закид. В ту ж самісіньку точку та будемо продовжувати ловити. Зараз я спробую поставити пінку рожеву та знову ж таки полью флюорогелем. Ось така пінка. До речі, жилку на повідок я використовую нуль десять зараз. Ось така красота у нас вийшла. Та поливаємо флюорогелем. Другий закид. Ну що, друзі, зробили другий закид. Сподіваємось на скорішу покльовку. О, дивись! Диви, диви, диви. Щось дибає. Воно буде чи ні? Щось слабенько по... О, знов, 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 дивись. Не знаю. Ну, вже радую, що є клювання. І це добре. Я думаю, що сьогодні буде і риба. Також, що ще можна сказати про зимню риболовлю? Це те, що ввечері, коли вже трішки потемніло, та трішки по темному, там, в період з чотирьох годин до п'яти, пів шостого, ви зможете отримати набагато більше клювань, ніж в дневний час. Я не знаю, чому так працює, але так воно виходить. <clears throat> Я не знаю, чи будемо ми сьогодні по темному.
Але, можливо, й будемо. Також, друзі, у зимовий час потрібно використовувати максимально акуратний, тонкий, делікатний монтаж, тому що е, риба дуже обережна і потрібно використовувати поводок близько нуль десять, е, максимально маленький гачок та максимально маленьку насадку. І тоді ви зможете отримати результат. Ну що ж, друзі, більше ми клювань так і не отримали. Просиділи ми, мабуть, години півтори. Результат нашої рибалки, точніше, відповідь на питання, чи можливо піймати рибу взимку на фідер на Ворсклі. Так, але зробити це доволі складно. Ми вже будемо збиратися, бо вже і замерзли, і покльовок немає. Ну що, друзі, на цьому наша рибалка закінчена. Ну а ви підписуйтесь на наш канал та чекайте нових випусків. Ще зустрінемось!